Подавали позов ваші адвокати, що вам загрожує, не загрожує вашому життю. Е, Можете от пояснити, що саме, чому ви таких висновків дійшли?
Е, ну, то, то до адвокатів питання.
Як вам щодо цього? Ви погоджуєтесь?
Ну, мені цікавий досвід мені так.
Дивіться, нещодавно було, знову ж таки, дуже так масово оприлюднено відео, як два дні до, до вбивства Ірини Фаріон, от людина в такій шапці, так як описували слідчі, нібито ви були в цьому всьому вбранні. Ви бачили це відео, власне, це ви були на цьому відео, це ви там ходили на тому майданчику?
Я не бачу ніякого відео. Ну, я, я ні на якому майданчику там не ходив, ну, але відео цього не бачив.
І як ви ставитесь до того, що вам е, змінили кваліфікацію, так і загрожує довічне ув'язнення?
Ну, яка різниця, що загрожує? Результат важливий. Не вірю не в довічне там що.